Доброго дня! От хочу запитати нашу молодь, як ви ставитесь до того, що на Новий рік у нас ялиночка не прикрашена, не горять гірлянди?
Це дуже погано, це печально.
Ну, а те, що в країні війна, кажуть, не на часі, от прикраси і ялинки.
Коля,
Хлопці, дівчата, що думаєте?
Я не знаю нічого.
В принципі, нічого страшного.
Нічого страшного, переживемо.
Да.
Так, а як ставитесь до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька?
Добре.
Хай будуть чи міняємо їх?
Нехай буде. Що тут погано.
Хай будуть. Побажання на Новий рік.
Всім щастя, здоров'я і нехай воїни наші вертаються живими. І щоб ми виграли цю війну.
Добре. Дякую. Хотів запитати, як ви ставитесь до того, що, наприклад, на Новий рік в нас в місті не прикрашена ялинка, немає гірлянд. Це нормально було? Чи треба було все-таки ставити, прикрашати і прибирати?
Я думаю, що нормально. Така обстановка в державі, і, ви знаєте, люди ставляться до цього з поніманням.
Такий час, да.
Це дуже тяжкий час.
А як ви ставитесь до того, що замінити Діда Мороза і Снігуроньку для дітей на Святого Миколая чи Санта-Клауса?
Я одобряю.
Добре.
Да.
Міняємо?
Міняємо, на чого ж?
Коли святкуємо Різдво? Коли потрібно святкувати Різдво? Чи як
Це людина хай бере кожна по своєму вибору.
до Нового року після?
Хай кожна по своєму.
Як хто хоче, так собі святкує.
Да. Я вважаю, що кожна повинна зробити свій вибір по своїй волі, по своєму бажанню, по своїй міркуванню.
А що побажаєте під ялинку всім деражнянцям, всім українцям?
Перемог, повернення наших хлопців додому і здоров'я всім, терпіння і саме основне.
Саме більше бажання всіх.
Да. Всім миру і все. Оце моя така думка.
Дякую, дякую. З наступаючим вас.
Вас теж.
Слава Леонідівна, як ставитесь до того, що на Новий рік не прикрашена ялинка, не горять гірлянди в нашому місті? Ну, війна все-таки. От одні кажуть, потрібно, другі кажуть, не потрібно. Було.
Я розумію, потрібно, не потрібно, да, було багато дискусій, але я думаю, що нам свято навіть під час війни все-таки потрібно.
Більше дітям, мабуть, да?
І, напевне, в цьому стресі і дорослим теж треба трошечки якась така, як би мовити, світла хвилина, тому що якщо постійно знаходитися в стресі, воно навіть і діяльності якійсь, і роботі, і допомозі воно не сприяє. Да, можливо, не потрібно було дуже прикрашати ялинку. Можливо, придумати денний варіант, не вечірній, звичайно, щоб лишню електроенергію не витрачати, а денний якийсь цікавий варіант можна було б придумати. Чому? На жаль, життя, вірніше, життя продовжується. І, на жаль, от нам випало жити в такій ситуації.
Складній. Але в дітей дитинство, цей рік проходить, і я не думаю, що от треба дати ворогам шанс забрати це дитинство і забрати свято. Я читала інтерв'ю матері двох дітей, в якої чоловік загинув на фронті.
Угу.
Вона вдова, і вона сказала, що ця війна забрала в мене дім, ця війна забрала в мене чоловіка, але я ніколи не дам ворогові можливості забрати у моїх дітей свято і дитинство.
Як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька?
Та, я не знаю, то
Міняти потрібно щось?
ми, старше покоління, виросли на цих персонажах, а зараз, я думаю, воно не на часі.
Ну, кажуть, що Дід Мороз це в 37-му році Сталін придумав.
Я думаю, воно нам не потрібне.
У нас Святий Миколай, ні?
Хай собі там пішло, забулося і не потрібно. Нам треба своїх українських героїв, своїх українських лялькових героїв, персонажів святих, от Святого Миколая і так далі, які би...
Коли Різдво святкувати? До Нового року чи після Нового року? Чи як хто хоче?
Я думаю, що поки що це питання треба залишити відкритим.
Дискусійне?
Треба це питання залишити відкритим. Воно з часом вирішиться. Воно з часом вирішиться, люди зрозуміють, але нічого не можна насаджувати, тому що одразу йде негатив і одразу йде...
Добре, дякую. Побажання деражнянцям і українцям під ялиночку.
Ой. Єдине побажання всієї країни і всіх людей – це, звичайно, перемога і закінчення війни. Я думаю, що в цьому побажанні Україна єдина. І нам всім миру, перемоги, здоров'я, терпіння, витримати, вистояти. І все буде Україна.
Дякую, з наступаючим.
Будьте здорові, до побачення.
Ні, дивіться, от як ви ставитесь до того, що на новорічні свята в місті не прикрашена ялиночка, немає гірлянд?
Ну, з одної сторони, негативно. Чому? Тому що для дітей це завжди свято. Діти повинні радуватися. Дитина йде, і йолка у нас не зібрана, не прикрашена, якось сумно. Дійсно сумно.
Ну, кажуть, що війна і не на часі.
Для нас всіх війна, тому що це дуже важкий час, дуже для нас всіх важко, але діти в цьому ж не винуваті. Дітей повинно бути свято. Яке воно не було, діти не повинні відчувати війни, діти не повинні переносити той біль, втрату, це все остальне. Для дітей повинно це бути свято.
Як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька?
Позитивно.
А може замінити їх ну, на Святого Миколая, наприклад.
Чим? Ким? Ну, Святий Миколай ж у нас теж є, ні, Санта-Клаус.
На Санта Клауса.
Ну, Святий Миколай, так, це позитивно, так.
Хай будуть? Хай будуть.
Воно є, було, є і буде, тому що ми виросли всі, наші батьки виросли з Дідом Морозом, Снігуронькою, під ялинкою вони завжди були.
Тоді наступне запитання. Коли Різдво святкувати? До Нового року чи після?
Я даже не я затрудняюсь даже цим сказати, тому що скільки живе моя бабуся, їй 80 з чимось років, вона завжди відсвяткували з 6 на 7. І ми також. Як будемо святкувати? Ну, я думаю, що це не є така велика яка, ну, проблема в цьому. 25-го, значить, там 25-го святкувати.
Ну і побажання деражнянцям, всім українцям під ялиночку.
Мирного неба над головою нам всім.
Саме основне.
Саме основне — це нам здоров'я, мирного неба, тому що українці ми витривалі, але нам ще більшість, щоб ми витримали це все, пережили це все, тому що це дуже страшно, дуже більно і жалко тих хлопців, які пропадають там.
Дякую вам, наступаючим.
Будь ласка, наступаючим.
Хай збудеться мир.
Да, до побачення.
Хочу запитати вас, як ви ставитесь до того, що на Новий рік в нашому місті не прикрашена ялиночка традиційно, не горять гірлянди?
Ну,
Кажуть, що просто через те, що війна, і тому нормально.
взагалі нормально. Ну, і Новий рік не Новий рік.
І не потрібно. Не...
Ну, взагалі, якби була стояла ялинка, нехай би вона без опалень, без освітлення була, там не світилася, але може з якоюсь там прикрасами.
Угу.
Ну, все-таки дітки в нас є. І для діток Новий рік ми не відміняємо Новий рік.
Для діток можна було б, да? А як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька? Треба вони українцям?
Ну, я так думаю, що вже нам пора міняти.
Пора міняти. Коли Різдво святкуємо? До Нового року чи після?
Взагалі-то би було краще, якби ми до Нового року святкували, тому що як весь світ святкує.
Як весь світ?
І було би, я так думаю, що було би і для... Ну, нам ще треба перестроїти своє мишлення, напевно.
Українцям, да?
Да.
Якщо ми хочемо Європу, значить ми повинні святкувати так, як там.
Ну, і якщо ми хочемо, скажімо, і відповідати, і мислити, і постити перед Новим роком.
Так. Я зрозумів. Ваші побажання всім деражнянцям, українцям під ялиночку.
Миру, миру, миру нам всім.
Саме більше бажання всіх українців, правда?
Миру. Це всіх. Це всіх. І ті, які в Україні, і ті, які не в Україні. Да.
Дякую, з наступаючим вас. Доброго дня. Хочу запитати, от як ви ставитесь до того, що в нас на Новий рік цього року не горить ялинка, не прикрашена і нема гірлянд?
Ну, на мою думку, що не варто тих ялинок ставити. Діти святкували вже в будинку культури Новий рік, вроді би.
Під час війни не потрібно.
А під час війни я вважаю, що не потрібно.
Коли Різдво святкуємо, до Нового року чи після? Чи як кого виходить?
Після цього року після, а на другий рік, дасть Бог, будемо до Нового року святкувати.
Ну ви не проти, щоб до Нового року?
Я не проти. Не, я всі за. Ви знаєте, з ким не зустрічаю, з ким не говорю, всі за. Щоб зустрічати до Нового року і Різдво, і щоб все було нормально.
Всі за. Ну, з часом, так?
З часом, да, з часом.
Чи потрібні українцям Дід Мороз і Снігуронька?
<laughs> Ну, це вони потрібні, звичайно потрібні, але цього року буде якось так, як є.
Ну, що би побажали деражнянцям, українцям під ялинку на Новий рік?
Ну, і сам перед побажала би деражнянцям, українцям миру. Миру і здоров'я всім, щоб всі були здорові, щоб настав мир, щоб ці діти всі повернулися живі, здорові додому, до своїх родин.
Дякую. От хочу вас запитати, як ви ставитесь до того, що от на Новий рік в нашому місті не прикрашена ялинка, не горять гірлянди, не вчіплені іграшки?
В Запорожье тоже далеко не всі ялинку украшають.
Бо та. Ну, а от в нашому місті ми далеко від бойових дій. А чи потрібно було ставити, чи можна все-таки не на часі, бо війна і не потрібно було ставити?
Ну, якщо для дітей, так потрібно. Якщо вертаються хлопці з фронту сюди, я не думаю, що їм дуже оце, да.
Потрібна ялинка, да?
Я думаю, що там хоч би додому вернутися живим. Тому вибачте, да.
А ви з Запоріжжя? Що побажаєте українцям під ялинку?
Мирного неба і щастя. І хай Господь благословить.
Ви тут давно вже?
В Деражні? Ні, я до внуків приїхала, я вчора тільки в Запоріжжі була.
А ви там? Як там ситуація?
Ну, по-різному. Я ж не можу все розказувати.
Важко?
Ну, буває, да. Буває, що сидимо у підвалах по-різному.
Тут спокійно?
Да?
Тут спокійно.
Да. Ну, у нас там теж не дуже, ну как, в області гораздо хуже.
А дітки тут давно?
Да, вони вже тут 7 років вже. Ні, з 14-го року живуть, да.
Ну, хай буде всім добре і хай буде мир, хай буде перемога і щоб швидше закінчилася клята війна.
Хай нас Господь благословить.
З наступаючим вас новим.
І вас також. Дякую.
Доброго дня! От хочу запитати вас, як ви ставитесь до того, що через день Новий рік, а в нашому місті не прикрашена ялинка і гірлянди не горять, кажуть, що не на часі. Нормально?
Ні, це ненормально.
Треба було?
Маленькі, звісно, діти маленькі, вони мусять мати якесь свято.
Ви так думаєте, що потрібно було, так?
Ну, певно, так. Так.
Як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька? Потрібні вони чи потрібно українцям міняти таких героїв?
Ну, напевно, потрібно.
Потрібно, так? Да?
Так.
Як ти думаєш? Треба Дід Мороз і Снігуронька?
Да.
Діти кажуть, треба. Коли Різдво святкуємо, до Нового року чи після? Чи в кого як виходить?
Ну, в кого як виходить. Це старші люди, вони зовсім по-другому, а молодші можуть вже ні, не святкували, бо в нас мама старша ще.
Ви святкували? Ви святкували? Ще поки що. Ага.
Жінка в похилому віці, ми її не можемо поміняти.
Мама каже, що після Нового року, да?
Так?
Добре, що б побажали, що б сказали б українцям перед новорічну ніч?
Скоріше перемоги.
Саме більше бажання.
Саме більше бажаємо. Навіть маленькі діти і ті так кажуть,
Діти кажуть, що був мир.
що був мир. Перемога.
Дай Боже. Дякую. Скажіть, будь ласка, от як ви ставитесь до того, що цього року не прикрашена ялиночка, не горять гірлянди? Не потрібно?
Треба було б, да, треба було би прикрасити.
Треба було б.
Да, не дивлячись.
Бо думки так, одні кажуть, що потрібно, другі кажуть, не потрібно.
Да. Ні, потрібно. Чого? Життя продовжується, діти хочуть якоїсь святковості.
Ну, кажуть, війна не на часі. Для дітей.
Все одно Новий рік для дітей обов'язково треба було б. І так би око радувало би. А то ж, я так думаю, да.
Так, ви думаєте? Добре, тоді як ставитись до таких героїв, як Дід Мороз, Снігуронька? Вони потрібні українцям чи потрібно їх міняти
О, Дід Мороз, Снігуронька — це радянські вже такі персонажі. Їх треба було б, напевно, вже поміняти.
на інших українських героїв?
Да.
Святий Миколай підійде.
Так, да, підійде, да. Хай би вже так ми по-європейському підходили до таких свят. От. А все те, що зв'язано з совком і зі всім іншим, його треба вже від нього відмовлятися.
Коли Різдво нам потрібно святкувати? До Нового року чи після? Чи як кого виходить?
Я думаю, що треба святкувати так, як більшість світу святкує. От. І так було би справедливо.
Навіть просто відзначати, да?
Да, ну, відзначати, тому що трошечки теж виходить. То піст, а потім Новий рік, і потім знов піст. І, ну, і взагалі теж, да.
Психологію і свідомість потрібно, напевно, міняти людей, да?
Треба міняти, але ще це трошки складно.
Зарано.
Да. Це ще складно, це ще ну, не для всіх на часі.
Ладно. Я зрозумів.
От. Але згодом так воно буде.
Під ялиночку що побажали б деражнянцям, українцям?
Ой, напевно, що зараз кожен хоче, щоб мир, перемога і здорові, щоб всі були здорові члени сім'ї, і щоб наші хлопці не гинули там, а перемагали. З перемогою. Так.
Дякую, дякую з наступаючим.
Да. <laughs> І вас наступаючим.
Як ви, от ви в нашому місті давно?
Ну, у мене тут мама живе, я приїжджаю.
А, ну ви давно тут у нас зараз знаходитесь?
Тиждень.
Тиждень.
Да.
Ну, в нас завжди на Новий рік прикрашали ось цю центральну ялинку. Цього року в зв'язку з війною, ну, бачите, Просто так. Потрібно було чи не потрібно?
Ну, не потрібно. Я вважаю, що не потрібно. Треба економити електроенергію.
І навіть для діточок?
Ну, навіть для діточок, на жаль, країна в такій зараз ситуації. Можна було просто прикрасити, ну, якимись прикрасами, але не електричними гірляндами. Я так вважаю.
Я зрозумів. А такі персонажі, як Дід Мороз і Снігуронька, потрібні нам, чи потрібно їх замінювати на щось, на своїх українських героїв, наприклад, на Святого Миколая?
Я думаю, що на Святого Миколая так краще замінити.
А Дід Мороз, ялинка, Дід Мороз і Снігуронька хай собі залишаються там, да?
Хай собі йдуть туди, да, туди.
А ви здалека?
<chuckles> З Києва.
Києва.
Угу.
Тоді в мене питання, коли Різдво святкувати українцям? До Нового року, після Нового року, чи як собі хто забажає?
Ну, як хто забажає, але я особисто святкую два, тому що в мене мама католичка, тому <chuckles> все одно 25 грудня святкуємо.
Ага. Що побажаєте українцям, деражнянцям під ялинку?
Мирного неба над головою. Це найголовніше.
Саме основне бажання.
Да, і здоров'я.
Як там у вас в Києві?
Дуже голосно, дуже страшно.
Дуже страшно.
Дуже, да. Йшли зі школи під вибухи. З дитиною.
Але доця?
Да.
А доця в Києві чи тут?
Ну, тут, зараз всі тут. І старша також, да, тому що дуже перелякались, у нас ТЕЦ поруч, і нас гатили нормально так, то
Всі тут. Ой-ой-ой. Світла немає? Вода, світло, тепло, як в Києві.
немає. З перебоями. Було таке, що 25 годин без світла сиділи.
Перебоями.
І дали на одну годину, і все, і вимкнули знову.
Але ялинка прикрашена в Києві.
Я на ній не була, не можу вам сказати. Ну, я, наскільки я знаю, то прикрашена. Ну, таке.
Ясно. Дякую. Дякую. З наступаючим миру вам.
І я вам дякую, вас також. <chuckles> Дякую, всього найкращого.
Миру, миру і всього вам найкращого. От вперше цього року в нашому місті не прикрашена центральна ялинка. Ви вважаєте, потрібно було її прикрашати чи не потрібно цього року?
Потрібно було із-за того, що дітям все одно потрібно свято.
Так.
Да, важкі часи, але потрібно свято дотримуватися. І за те, що це дух перемоги над ворогом, щоб ворог бачив, що ми не здаємося і ніколи не здамося.
Як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька?
Негативно.
Ми
Це не наша культура.
Молодь каже, так? Молодь каже, що не потрібно таких героїв.
Так. Не потрібно. Це наша культура. Не наша, не наша культура.
Не наш. А ким замінити можна?
Святим Миколаєм.
Святий Миколай, оце наша культура.
О, так. А Різдво коли святкуємо? До Нового року чи після?
Ну, цього року ми ще підтримуємо 7 січня, а вже з наступного 25-го.
Ну ви не проти, щоб перейти, не проти, щоб перейти 25-го?
Ні, не проти.
Хоча кажуть, що і ті, хто святкує після Нового року, і до Нового року, вони всі святкують 25 грудня. Просто одні за старим стилем, другі за новим стилем.
Так.
І все. Вся різниця, так?
Різниця, да, я чула, що більшинство людей, от половина на половину йде.
Але ми підтримуємо те, що вже ми проти.
Ну, якби перейшли, то ви не проти. Якби вся Україна перейшла, так?
Як вся Україна, так і всі люди перейдуть. Помаленьку ми звикли до цього всього, що новопроваджень, за новшинство. Ми ніколи не проти.
Потрібно відновлювати нашу культуру.
Так.
Молодь прогресивна.
На.
Так що побажаєте деражнянцям, українцям перед самим Новим роком під ялиночку?
Насамперед, це мир, здоров'я, терпіння і не опускати руки.
Перемоги.
Перемога!
Перемоги.
Дякую, дякую, з наступаючим.
З наступаючим!
Хай збудуться побажання. Як ви думаєте, чи потрібні українцям такі герої, як Дід Мороз і Снігуронька? Чи потрібно замінити їх на своїх, на Святого Миколая, наприклад? Думаєте?
Я думаю, що діткам нашим потрібно. І Святий Миколай потрібний, і в першу чергу перемоги. А тоді,
А як ставитись до того, що на Новий рік у нас не прикрашена ялинка цього року?
ну, я рахую, що це не так аж саме основне.
Не потрібно було. Не саме основне, да?
Я рахую, що ну, саме головне, як коли війна, то це не до таких розваг і взагалі.
Коли в країні війна.
Я рахую, що раз так рішили, значить, це правильно.
Угу.
От. І будемо тільки чекати всі перемоги. І надіємося, що буде перемога, а тоді буде все. Будемо святкувати. Саме головне, щоб всі наші воїни, які нас захищають, да, щоб всі наші воїни повернулися живими до своїх домівок.
От побажання ваші.
Всі діти, де всі, хай повернуться живими всі. Ми дуже чекаємо і бажаємо швидкої перемоги, всім здоров'я, всім міцно тримати, як то кажуть, кулачок в руках, і всім кріпитися тільки вперед до перемоги.
До перемоги. Триматися.
Тільки всім триматися.
Дякую. Хай все збудеться.
Щасливо, з наступаючим вас і всіх благ.
Хай збудеться. І вас. Дякую. От як ви ставитесь до того, що вперше от цього року в нашому місті не прикрашена центральна ялинка? Бо кажуть, що от війна в країні не на часі. Потрібно було чи не потрібно?
Ну, ви знаєте, там з двох сторін можна сказати, що з одної сторони, дійсно, що я думаю, що війна, хлопці там, ну, як воюють і біда, а ми тут веселимося з одної сторони.
А ми тут веселимось.
А з другої сторони, от я подумала, просто щоб вона була прикрашена для діток навіть не те, щоб там, ну, танцювали, там веселились, а просто собі от дітки йшли б дивились, милувалися.
Для діток, може для діток, а? Якийсь настрій був би, да?
Для милування, да. Отак.
Як ставитись до таких героїв, як Дід Мороз і Снігуронька?
<laughs> Дід Мороз і Снігуронька, це я не вважаю таких героїв. Ну, я не знаю, це російські, мені так здається, це герої.
Сьогодні ми так оцінюємо, так?
Я собі так думаю, да. Може, я не права, я не знаю, але я собі так думаю.
Коли українці повинні Різдво святкувати, до Нового року чи після?
А ви знаєте, я такого, я б не хотіла, <laughs> щоб таку, щоб ви вирізали це.
І ви свою думку скажіть.
Але я свою думку. Я собі думала от 25-го, а потім я подивилась 7 числа, от я не розумію, 7 січня, і там написано, а старий стиль – це 25-те.
Так.
25-те. І я собі рахую, от особисто я, що 7 січня, тому що тоді, коли Ленін, ну там ленінізм, це тоді в той час, коли вони перейшли по новому стилю, то да, то просто церква не перейшла.
Ну, так.
Церква, вона повинна від держави бути відокремлена. Я рахую, моя думка, 7 січня. Хай на мене хто ображається, не ображається, я 7 січня.
Ні, то ви маєте право, так зрозуміло. Добре, що українцям побажаєте, деражнянцям напередодні Нового року?
Да, українцям саме головне – це мирного неба, здоров'я, бо теж в нас немає зараз коронавірусу, таке робиться.
Так.
Щоб повернулись хлопці до своїх сімей, щоб дітки дійсно, щоб дітки раділи, що в них вдома є і батько, і мама є, бо це дуже всі хочуть.
Щоб був мир.
Так і щоб був мир і спокій, це саме основне.
Саме основне.
Все, все.
Добре, дякую. З наступаючим. Хай збудеться все.
Дякую. До побачення.
З наступаючим, дівчат.
Вас так.
Новий рік незабаром. От хотілося запитати, як ви ставитесь до того, що цього року в нашому місті не прикрашена центральна ялиночка? Бо кажуть, що не на часі війна. Ваша думка просто. Потрібно було чи не потрібно?
Ну, я вважаю, не потрібно, в країні війна і не до свят зовсім, але кожен вдома собі може поставити ялинку і так.
Не дуже, так? І хай тішиться, так?
А так, щоб не. По-перше, лишня електроенергія, це також затрати були б. Тому досить вигідно не прикрашати ялинку.
Добре, а як ваше ставлення до таких героїв, як Дід Мороз і Снігуронька?
Ну, я
Міняємо на когось, на українських героїв.
не знаю, в Україні Святий Миколай.
Хай собі Росія забирає свої Дід Мороза і Снігуроньку, так?
Так. Так. Мгм.
Так, Різдво коли святкуємо? До Нового року чи після?
24 грудня.
24.
24 на 25 грудня.
Нормально, так? Побажання деражнянцям і українцям під ялинку.
Перш за все, миру, чистого неба і здоров'я.
Саме основне. Дякую. Наступаючим.
Вас також.
Хочу вас запитатися, от як ви ставитесь до того, що в нашому місті не прикрашена центральна ялинка, кажуть, що війна не на часі.
Знаєте, я теж думаю, що не на часі.
Потрібно, не потрібно? Не на часі.
Не на часі.
Як став... Так, хіба що?
Для діток, я знаю, для діток домашніх вдома можна зробити ялиночку, а загальні збори то не на часі.
Дома. Як ставитись до таких героїв, як Снігуронька і Дід Мороз?
Ніяк.
Ніяк.
Ніяк, абсолютно.
Треба міняти. Як вони вже відходять.
Треба міняти обов'язково.
Коли Різдво святкувати українці повинні до Нового року чи після?
Обов'язково міняти. 25 грудня до Нового року.
До Нового року.
Так.
Побажання деражнянцям, українцям під ялинку від вас.
Миру, миру, перемоги.
Саме основне.
В першу чергу перемоги.
Дякую. Наступаючим. Доброго дня.
Добро здоров'я.
Анатолій Іванович, от питаємося людей, як оцінюєте те, що цього року не прикрашена центральна ялиночка нашого міста? Гірляндів немає, ні прикрас. Нормально, ненормально?
Ненормально. Я вважаю, що наші хлопці стоять там заради того, щоб дітки мали свято.
Потрібно, не потрібно?
А вони вирішили так, ну вирішили, потрібно було.
Значить, потрібно було? Як ставитись до таких героїв, як Дід Мороз і Снігуронька?
Так як всі нормальні люди, це антигерої.
Нам потрібно своїх.
Ну, є Святий Миколай, і нам його повністю вистачить.
Святий Миколай підходить. Я знаю, коли ви святкуєте, але все-таки, коли українці повинні відзначати Різдво, як весь світ, до Нового року чи після?
Як тільки започаткували акцію «Різдво зі світом», я зразу перейшов на 24. Ну, в мене є ще свої Різдво. У мене бабка була католичка, і ми в дитинстві завжди на святий вечір ходили до бабки 24 числа. Ну, я вважаю, що якщо є правильніший календар, чому ми маємо
Я зрозумів.
йти по неправильнішому?
Побажання українцям і деражнянцям під ялиночку.
Перемоги. Перемоги і миру. Це найсокровенніше і я не знаю, яке бажання. Ну і, звичайно, всіх благ людських, таких нормальних. То, що ми надіємося від Нового року, хай воно справдиться.
Галина Іванівна погоджується?
Так, однозначно.
Щось додати?
Було б дивно, якби я не погоджувалася.
Щось додати від себе?
Знаєте, куди голка, туди нитка. З приводу героїв казкових.
Побажання деражнянцям, українцям. Що саме основне?
А, звичайно, що да, переможний мир.
Ну, зрозуміло, що для всіх українців саме основне – це мир.
Не так перемоги і мир, а іменно переможний мир. Щоб ми перемогли так, щоб вже ніхто, ніякий сусід не зазіхав, не претендував на українські землі. Це ненормально. Ніхто, кожен у своєму домі має бути господарем. Будьмо господарями в своєму домі.
Будьмо українцями.
Українцями, так.
Все буде Україна.
Україна.
Дякую, з наступаючими.
І ми дякуємо. Так.
От як ви ставитесь до того, що в нашому місті не прикрашена новорічна ялиночка центральна? Кажуть, бо просто війна не на часі. Потрібно, не потрібно, ваша думка просто.
Ну, я гадаю, що це не обов'язково.
Не обов'язково було прикрашати.
Да, прикрашати, да, не обов'язково. Я думаю, краще всі зусилля направити на те, щоби
Допомогти нашим воїнам.
Так. І підтримати краще ближнього словом.
Хлопці.
Ну, ялинка це добре, це для дітей. Ми для дітей можемо зробити свято.
Вдома.
Дома, да, дома. Ось. А я думаю, що це не важливо.
Як ставитись до таких персонажів, як Дід Мороз і Снігуронька?
Ну, негативно.
Нам не треба таких героїв.
Не треба, звичайно.
Коли Різдво святкуємо? До Нового року чи після?
Я, в принципі, хочу, щоб як всі, знаєте, щоб це було в один день. Мені не важливо, в який день. Для мене Різдво, то є Різдво, то народження Ісуса Христа, Спасителя. А якого дня? Коли будуть святкувати люди всі, тоді і я буду святкувати.
Побажання деражнянцям, українцям під ялиночку, як кажуть.
Саме головне побажання – це те, що всіх на думці, в серці, це перемога. Хай нам Бог пошле всім перемогу, мир і щастя.
Дякую. Дякую, з наступаючим.
Будь ласка. З наступаючим.